Дури очі, як справитися із постійною, з постійним переживанням у собі? Переживання в собі це означає, що ти живий. Бо людина рухається емоціями, вона не машина, вона реагує на ситуацію. Кожен раз, як ти робиш один крок, в тебе все рівно в організмі відбувається якась реакція. Ти сумуєш, ти щасливий, через 10 років в тебе вже все помінялося. А от коли ми самі себе заганяємо в тривогу, ясне діло, що воно так і буде. Як боротися із постійним переживанням в собі. Я переживаю чим? Переживаю тим, що перелетить ракета, чи я переживаю тим, що мої діти погано вчаться, чи я переживаю тим, що я не маю що їсти. Чим я переживаю? Від того переживання, що немає їсти, їда не появиться. Від твого переживання, що дитина не вчиться, вона не стане краще вчитися. Від того переживання буде тільки тяжче тобі. Переживання це сигнал, що треба щось робити З якоюсь, з якоюсь проблемою, яка визиває в мене тривогу. Є така тривога, яку не можеш позбутися. Людина боїться, чує е, повітряну тривогу і їй страшно. Вона боїться, що прилетить ракета. Боїтеся чого? Та смерті боюся, та як чого боюся? Що вічно будеш жити. Так і так помираємо. Не переживайте тим. Страх нічого доброго не дає. Страх береже життя, але часом отим. Надмірним переживанням ви себе зажнете у могилу ще борщ як ракета. Не треба. Страх має бути раціональний. Як ви чуєте, треба уховайтеся у підвал. Як ви боїтеся, щоб на вас ракета не впала. В часі війни ніхто не застрахований, розумієте? Ні військові, ні цивільні. То війна, летить ракета, то що їй там сталося, то желізо. Та й впала не туди, куди летіла, а по дорозі десь впало. Скільки є випадків, що ракети впали на територію Росії, не долетіли. Бо то старе желізо радянське, але воно летить, воно вбиває. Так. Нема чим переживати. Тому не переживайте, а думайте, як, наприклад, м люба, любе переживання, от я переживаю, що нема що їсти. Подумай. Виріші, як би це можна рішити. Їдь на роботу, їдь до сусіда, позичте десь. Ну, Вирішуйте питання, не можна просто сидіти і переживати. Та щось робити? Переживання це сигнал для того, що треба щось робити.